Ми дізналися потім, як перевезли продукцію в Київ, що вона має запах гарі, копоть. Ворота знесла, дом понівечений, ну, був тут досить сильно. І вікон, ну, вікна, двері.
Я знав, що дружина впорається.
Я відмовляюсь не жити. Вітаю вас в магазині українського виробника кави. Можу вам запропонувати каву з запахом перемоги. Ви бажаєте арабіку чи купаж?
Так зустрічають українців у шоурумі Саші та Йоші, пари, якій вдалося повернутися до нормального життя і попри війну стати сильнішими і навіть успішнішими. Це «Жити далі». Сьогодні історія із ароматом кави про силу, якою наділене одне зернятко надії.
В Гостомель, коли приїхала, ну, шок, я плакала всю дорогу сюди. Тому, ну, тому що я їхала і я бачила, що взагалі тут, ну, у нас одна хата є, другої хати немає. Ти отак от їдеш і все, і ти просто знаходишся в шокові. А потім я попала на виробництво. На виробництві теж плакала, спілкувалася зі своїми, ходила, дивилась взагалі кількість тих збитків і що взагалі з тим всім робити. Потім додому потрапила, знов плакала. Ми жили в будинку в Гостомелі, але там, ну, перед воротами міна впала, ворота знесла, дом понівечений, ну, був тут досить сильно. І вікон, ну, вікна, двері, ну, якби там на момент, коли я приїхала, він був непридатний для життя.
До війни Саша та Йоша були звичайною родиною. Саша п'ятнадцять років будував бізнес, що годував їхню сім'ю. Шукав, привозив, обсмажував каву, дбаючи про смак та якість. Саша присвятив каві половину свого життя. Але двадцять четвертого лютого їм довелося покинути все нажите у Гостомелі і рятувати свої життя.
Коли ми вже виїжджали з Гостомеля, в останні там, ну, там не півгодини навіть до того, як почали розстрілювати і не випускати людей, нам просто, я не знаю, пощастило так виїхати. І він вже їхав, і він вже вийшов в сторіс і сказав, що він іде записуватися до тероборони. Це саме перший був етап, і всім радить так робити.
В мене два було почуття – сум і злість. Тому що щось пошкоджено, щось втрачено, у людей зовсім нічого не залишилось. І злість на тих, хто це зробив. Дуже велика злість. Ну, це два почуття, яких я от відчував.
Тим часом в Гостомелі з перших днів війни велися жорстокі бої. Обстріли не затихали ні на хвилину. Селище потерпало від пожеж. Промзону, де розміщене кавове виробництво Саші та Йоші, стирали з лиця землі. Надії, що кава вціліє, фактично не було.
Тривалий час, тобто весь час окупації Гостомеля, ми не знали, що, ну, що взагалі там відбувається. Ми не знали, чи вціліло виробництво, у нас не було такої інформації. Ми думали, що там якби все, тому що сказали, що в тому районі нічого немає.
Не знав інформацію, тому що з другого дня в мене вже в селі зв'язку не було. Навіть з друзями я вже, з своїми колегами я не міг навіть зв'язатись.
Поки одразу після деокупації партнер Саші не надіслав йому невелике відео.
Вова мені сказав це на полігоні. Потім там був зв'язок, він переслав мені якесь відео, яке я там між там якимись стрільбами подивився. У мене аж, ну я не знаю, у мене так від зброї руки не тремтіли, як я дивився цей телефон. Ну, це було дуже дивовижно. Радість, от як вціліла е, справа твого життя.
Йоша, що на той час разом з дітьми була на заході країни, першою примчала на згарище і не повірила власним очам.
Розбомблені одні склади, другі. І виходить, що ти дивишся, і да, просто стоїть виробництво окремо від усього. Кава всередині складів також вціліла, готова продукція. Було важко в це повірити.
На той час Саша вже вирушив на фронт. Йоша розуміла, крім неї повертати виробництво до життя більше нікому.
Я боялась, що якщо щось почне збоїти, то я просто не впораюсь. Ну, це, це було страшно. А далі для чого працювати? Ну, по-перше, щоб ці люди працювали, як мінімум. Тому що якщо все не працює, люди автоматично втрачають роботу. Перша місія була повернути людей на роботу, тому що колектив досить великий був, і, ну, всіх зібрати, і щоб люди знову мали можливість працювати. Це вдалося.
Проживала десь більше місяця в Хмельницькому, а потім керівництво зателефонувало чоловіку, чоловік також працює тут. Сказали, що виробництво вціліло і можна повертатись. Ми повернулись і трошки відновлювали роботу.
Як тільки звільнили Буча, Ірпінь, зразу в перші дні ми приїхали сюди, колектив зразу дружній, згуртувались друг другу, ну, допомагали навіть в їді, якби, ну, допомагали друг другу і підтримували друг друга.
Йоша розуміла, що платити людям зарплати їй треба продати вцілілу каву, і звернулася до колишніх клієнтів.
Я вийшла і сказала, що маємо от продукцію, там її така-то кількість. І буквально за годину через Інстаграм було продано більше п'ятдесяти кілограм кави по пачечки. Ми розпродали склад там буквально за кілька днів. Але ми стикнулися з новою проблемою. Ми дізналися потім, як перевезли продукцію в Київ, що вона має запах гарі, копоть.
Йоша запанікувала, кава зіпсована, і запропонувала повернути гроші за зерна, прокопчені димом гостомельських пожеж. А що зробили б ви, дізнавшись, що ваша остання надія пропаща? Поділіться своєю думкою в коментарях.
Це перша дівчинка, Катя Руда, написала, що каже, тю, каже, так це ж, каже, кава з запахом перемоги, говорить, що ти, що ти видумляєш, типу, нічого страшного в тому немає. І так воно і вийшло, і люди розкупили цю, цю всю каву з запахом перемоги. І потім, коли вона закінчилась, і ми вже виробляли нову каву, мені писали, я хочу саме з тим запахом. <laughs> І це реально правда.
Аромат врятованої кави став фішкою бренду. Справи пішли на лад. Турбувало тільки одне – Саша перестав виходити на зв'язок. А за кілька днів Йошу оглушило новиною – коханий у шпиталі.
Приїхала, побачила чоловіка в лікарні. Ну, це, це, Живий. Це, знаєте, і радість, і нерозуміння, і шок.
Малий мене побачив, я дуже схуд, і, ну, була така, не дуже виглядав гарно. Він такий, <laughs> йому каже, це твій тато. Він каже, дядя. Оце мене засмутило. Він тільки на другий чи третій раз сказав, що, ну, признав мене як тата.
Не, не, не впізнав.
Відновлення тривало близько місяця, але до війська Саша повернутися вже не може. Тепер він зайняв місце на економічному фронті. Тим паче, що дружина зробила усе, щоб справа його життя знову ожила.
Вона вивела його на трошки інший рівень, тому що дізналися дуже багато людей, дуже велика кількість людей про наш бренд, про наш бізнес, що ми в таких умовах можемо працювати, виживати, зберегти якість, доставляти продукцію, там, сировину з-за кордону, ну, весь глобальний процес.
Чого нам бояться? Ми працюємо щодня. От зараз ми з вами розмовляємо, скільки дві ракети збили тільки що над Києвом. Ну, ми так, ми так живемо, і ви так живете, і я так живу. І всі люди так зараз живуть, працюють, і що нам тепер не жити?
Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, що ви думаєте про такий бізнес-хід. Та чи права була Йоша, коли перетворила недолік свого товару на його головну перевагу? Давайте разом вирішувати, як нам жити далі.